Добрий день, малята! Вас вітає театр "Антошка". Сьогодні ми покажемо вам казку, яка називається "Сердита капустина".
Росла на городі круглобока капустина. Якось на її молоді листочки сіла комашка сонечко та й почала вмиватися. Ти чому на мене сіла? Зарепетувала капустина. Чи тобі місця мало? Он помідори поруч ростуть, а тобі було обов'язково прилетіти на мене. Та я ж на краєчку сіло, сором'язливо промовило сонечко. Я втомилась і вирішила трошки перепочити у твоїх затишних листочках. Ти дозволиш залишитись? Я не кімната відпочинку, а корисний овоч. Я не для тебе тут росту. Лети геть звідси та шукай собі інший прихисток, так сказала капустина сонечку. Сонечко засмутилося і полетіло якомога далі. А в той самий час величезна армія шкідників попелиць наступала на урожай. Вона вже захопила сімейство огірків і перців, а тепер підійшли впритул до капустини. Пішли геть звідси, верещала капустина. Проте ніхто її не слухав. Шкідники вже захопили нижні листочки. З того дня капустина почала хворіти. Її листя скручувалося і втрачало колір. Що сталося? Запитало сонечко, пролітаючи повз капустину. Біда зі мною, відповіла капустина. В моїх листочках тепер живуть попелиці. Вони хочуть мене знищити. Попелиці? Перепитало сонечко. Та це ж моя улюблена страва. Почекай трохи, зараз я повернусь. Повернулося, проте не саме, а зі своєю родиною. І всі вони, не гаючи часу, взялися за поїдання попелиць. Коли шкідників було знищено, капустина видихнула з полегшенням. Дякую тобі, сонечко, промовила вона. Відпочивай серед моїх листочків, скільки забажаєш. Щиро дякую за запрошення. Проте в мене вже є прихисток, відповіло сонечко, і комашки полетіли.
Тепер, малята, ви знаєте, що не можна зневажливо ставитися до інших, тому що невідомо, хто з них стане вам у пригоді та виручить у важку хвилину. До нових зустрічей, малята!